Віра Фещук-Омельчук народилася без рук, а ноги у дівчини були різної довжини. Лікарі не могли зрозуміти, що вплинуло на появу таких патологій, і дали дівчинці не більше п'яти років життя. Лікарі наполягали на тому, щоб батьки відмовилися від дівчинки, але ні батько, ні мати не могла так вчинити зі своєю дочкою. Зараз тридцятип'ятирічна Віра вже мама, вона живе повноцінним життям і абсолютно щаслива. Чому Віра народилася без рук, а одна нога коротша за іншу на двадцять сантиметрів, лікарі тоді не змогли пояснити її батькам. Звичайно, їй було важко, але все ж вона могла пересуватися на власних ногах. Вона впоралась з усіма труднощами завдяки підтримці своєї сім'ї. Її батьки і старші брати і сестри завжди дбали про неї і допомагали їй. Коли дівчинці було сім років і прийшов час навчатися, вона вчилася дистанційно вдома. Вчилася писати ногами, причому так спритно і красиво, що навіть вчителі були здивовані. Віра дуже позитивна людина і навіть іноді жартує з приводу свого стану. Наприклад, вона каже, що любить сидіти, склавши ноги. А ще піднімати, прибирати іграшки для дітей, переодягати їх, готувати, годувати. І все, на все є час. Навіть в саду я працюю ногами. У мене вже так добре виходить, що навіть моя сім'я дивується і іноді не може зі мною наздогнати. У Віри є улюблене хобі – вишиванка. Зараз жінка – справжня сенсація. Про неї писали в газетах і журналах, знімали телепередачі. Віра закінчила курси макіяжу і тепер є сертифікованим візажистом. У дві тисячі одинадцятому році Віра вийшла заміж за Петра, який домагався її руки протягом п'яти років. Через рік після весілля в їхній родині народилася дочка Евеліна, а ще через пару років народився Арсеній. Віра сама дбала про дітей, годувала їх, міняла пелюшки і навіть перевдягала їх. Віра зізнається, що вона дуже щаслива, абсолютно незалежна, піклується про дітей і заробляє гроші. У неї є все, про що вона може мріяти.